Сербія. Столиця Сербії – Белград. Я цією країною автопроїздом, але декілька слів про неї вам розповім. Мені сподобалася дуже природа. Сербія – це серце Балкан. Це країна в Південно-Східній Європі на Балканському півострові, без виходу до моря, але дуже з багатою культурою, давньою історією та живописною природою. Столиця Сербії Белград – це одне з найстаріших міст Європи, що стоїть на злитті річок Сави і Дунаю. А межує ця країна з Угорщиною, Румунією, Болгарією, Північною Македонією, Чорногорією, Боснією і Герцеговиною, Хорватією та частково з визнаним Косово. Ось скільки сусідів має Сербія. Історія Сербії дуже давня і вона сягає Римської імперії. Колись вона була частиною Османської імперії, а пізніше частиною Югославії. Сучасна незалежна Сербія утворилася в результаті розпаду Союзу Сербії та Чорногорії у дві тисячі шостому році. Сербія є кандидатом на вступ до Європейського Союзу, не беруть, значить не відповідає стандартам. Це парламентська республіка. Назва таксі така дивна – Обука Возача. Їдемо Белградом, можливість зйомки через переднє скло автобуса мінімально, тому що все скло забите мошками. Дорога у нас далека. Без урахування Косова населення у Сербії близько шести мільйонів шістсот тисяч людей. Тут православ'я, мова сербська і паралельно використовується ще й кирилиця і латинка. Місто Белград – це серце Сербії, столиця цієї країни і одне з найстаріших міст Європи. Сербською мовою це буде Београд, що означає «біле місто». І це місто розташоване на стратегічному місці, де зливаються дві великі ріки – Дунай і Сава. А історія цього міста налічує понад сім тисяч років. І місто пережило багато цивілізацій – кельтів, римлян, візантійців, османів та австро-угорців. А зараз ми бачимо величезні хмарочоси, які будуються прямо на березі річки. З вікон цих будівель неймовірно красиві пейзажі. Белград особливий історичними пам'ятками. Тут є Белградська фортеця, це велична цитадель з видом на ріки, що є символом міста. Тут є храм Святого Сави, один з найбільших православних храмів у світі. Тут є багато музеїв, вулиць, архітектури, які поєднані старовинним та модерновим стилем.
У цьому місті сучасна атмосфера. Белград відомий своєю нічною атмосферою, клубами на човнах, живою музикою, доброзичливими людьми. Місто активно розвивається, з'являються нові арт-простори, ресторани, коворкінги. Це культурне місто, і тут часто проходять фестивалі, концерти, міжнародні події. У самих білградців спостерігається сильний дух незалежності і самобутності, який відчувається на кожному кроці. До речі, і кухня сербська тут ситна, домашня, з великим вибором м'ясних страв. А самі люди, білградці, дуже привітні. Вони легко можуть запросити на каву або домашню ракію. І Белград – це не лише столиця, це місто, де стикаються схід і захід, де минуле і майбутнє йде поруч. Це місто, яке надихає, дивує і залишає теплий слід у серці. У кожній країні люди – це обличчя цієї країни. І, до речі, політики цієї країни створюють певну міжнародну напругу. Так, Сербія не визнає незалежність Косова. А щодо України, то після повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого двадцять другого року Сербія підтримала територіальну цілісність України, однак відмовилася вводити санкції проти Росії та відмовилась розривати авіасполучення з нею. Але життя летить невпинно, як ті ріки, і люди будуть змінюватися, і будуть змінюватися відносини людей і країн. Але найбільше вражає тут природа. На заході та півдні простяглися Динарські Альпи. Це гірські масиви з глибокими каньйонами, печерами та лісами. Взимку тут можна прокататися на лижах, на гірськолижних курортах, таких, наприклад, як Копаонік, дуже відомий. Тут є сербська рівнина Воєводина, на якій родючі землі ідеальні для сільського господарства. Ця країна має багато озер, річок і зелені, але моря немає. Тут платні дороги, так як і по всій території Європи. І я думаю, що коли закінчиться війна, це також чекає і Україну. І у нас також будуть платні дороги.
Тут красиві національні парки, унікальний каньйон Дунаю, Джердапська ущелина з багатою флорою і фауною, археологічними пам'ятками. Називається цей національний парк Джердапським. Тут є Тара. Це лісовий масив на заході Сербії, частина Динарських Альп, притулок для бурих ведмедів, рисей і рідкісних птахів. Є невисока гірська система Фрушка Гора. Це легені воєводини. На ній є монастирі і багато виноградників. А масив на південному кордоні Шар-Планіна взагалі з льодовиковими озерами та водоспадами. Цією країною протікають річки Дунай, друга за довжиною ріка Європи, яка проходить через північну частину Сербії. Протікають річки Сава, Морава, Дрина, які формують мальовничі долини. Є багато штучних і природних озер – Перусацьке, Газіводе, Сребрно, Паліцьке. Це популярні місця для відпочинку. А особливо у горах росте понад три тисячі видів рослин, тут різноманітна фауна – вовки, рисі, ведмеді, орли, саламандри, безліч видів метеликів. А у багатьох регіонах є заповідники, де ведуться програми збереження дикої природи. Взагалі, Сербію, якщо розглядати, то Сербія – це рай для екотуризму, походів, альпінізму, сплавів і спокійного сільського відпочинку. Ми зупиняємося на заправку, бачимо табло. дев'яносто п'ятий бензин сто сімдесят шість динар – це сімдесят гривень на українські гроші. Так що наших п'ятдесят п'ять ще в межах допустимо європейського.
Заправочний собачка хоче, щоб ми поділилися з ним своєю їжею. І поруч з заправкою, з дорогою, бачимо, випасається на рівнині дуже багато овець. Сільське господарство, люди роботящі. Прощаємося з Сербією і вирушаємо до Північної Македонії.